На связи Кітікет, і це новий серіальчик. Називається він "Я тебе згубив". Я не буду чого. Ви побачите самі все в кінці. Начинай. Тебе завтра перший день в школі. І ти отакого несерйозно відносишся до цього всього? Ну да, а що? Просто обичний, обична школа. Переживали, не то, що зараз потеряне покоління. Пішла, блін, то вже вечір настав, так що треба йти вже спать лягати. Завтра, в принципі, нічого не треба приносити з собою. Так, візьму своє покривалко, бо плед, ну, якби покривалком буду вкривати, а не одіялом. Ну і буду спати. Ай, уже ранок, ну я і без будильника проснулась. А то мама говорить: "Ну, заведи будильник, ну заведи". Ладно. Так. Ну, я і вділась. Нічого не надо. Квітки я візьму там, у мене вони вже стоять. Так, ось до вони ось тут у мене стоять. Ну і все, я пішла. Я не знаю, для чого мені вообще ті квітки. Но мама сказала взяти, значить, надо. Так що все, я пішла. Я не опоздала? Та ні, ти не опоздала, не переживай. Сідай. Ось тут це для вас. Да, дякую, дуже велике, я вже достав тут квітки. Поставлю теж до них. Угу. Сідай ось до сюди на першу парту. Хорошо. В мислях Дерека. Блін, яка красотка, та ще й за мною посадили. Це точно судьба. Так, вибачаюсь, вам тут не мішаю. Е, можете, пожалуйста, підійти до кабінету? Да, конечно, посидіть тут тихо. Я зараз прийду. Да, що ви хотіли? Так, нам предложили, е, щоб е, повисити нашу репутацію школьну, щоб діти поїхали на Мальдіви на місяць, цілий місяць. Ого. Ага. Ну, але тільки деякі можуть поїхати. Ну, це буде стоїть тисячу доларів. Ну, у нас тут не бідні діти. Правда, не всі хіба зможуть поїхати, направду. Але я постараюсь їх заохотити. Бо якщо вони приїдуть і, і нашу репутацію повищать школьну, то нам видадуть п'ятсот тисяч доларів. Ого, ага, так що постарайтесь уговорити всіх. Ну да, конечно, постараюсь, постараюсь. Ладно, мені треба вже йти оглашати цю новость. Да-да, ну заохотьте їх якось. Угу. Діти, в мене для вас хороша новость. Яка?
Ви з- е, через тиждень їдете на Мальдіви, але для цього треба тисячу доларів. Ой, вибачаюсь, я не зможу поїхати. Чого? Ну там буде так класно, Мальдіви, представляєш? Ну я не зможу поїхати, в мене бідна сім'я, я не можу. Ну ладно. Так, я запишу на комп'ютер, хто їде. І до, ну, у вас є цей тиждень, щоб здати всі гроші. Так, підніміть руку, пожалуйста, хто їде. Я їду, я теж тоді їду, я теж їду. Ну, а я своїм дружбаном їду. Я не їду. А я теж хочу поїхати, вдруг там класно буде. Ну, хорошо, все, записав. Кроме одної девочки, всі їдуть. Окей. Все. Ну, в принципі, що можу вам ще оголосити, а потім ви будете просто нормально вчитися. Там буде у вас теж возможно обучение, так що не розслабляємося. Ну, так що все, я, я не маю що вам більше сказати, так що можете йти додому, а хто хоче, може остатися, і ми потренуємося з м, чимось. Ні, я йду. До побачення. Я остаюсь, конечно же, я люблю тренуватися. Красотка, як насчет того, щоб піти погуляти сьогодні? Ну, я не против. Ну, то дай мені свій номер, я тобі напишу. На. Ну все, пока, красоточка моя. Мысли Олівії. Блін, такий шикарний, та ще й предложив піти прогулятися. Це судьба, просто судьба, судьба, я в нього влюбилась, видать. Я переживаю, що вона не прийде. Чи це вона йде? Так, надіюсь, сюди прийшла. О, ти прийшла, ти прийшла. Да, я прийшла. Ну, пошли, я тобі покажу дещо. Для чого ти мене позвав? Ну, зараз і покажу. Нажми ось до на цю вистаючу кнопку. Ну, якби це не кнопка, а кирпичик, нажми на нього. Де ми? Ну, як бачиш, це моя така база. Хочеш доширака? Ні, я більш люблю сушіману. Ладно, маш сок. Ну, то есть, блін, в мене алергія на клубнику. А, вибач, я не знав. Ну ладно, нічого страшного. Ось додиви, чим я це все робив. Ого. Ага. Ну то давай поїмо. Ну да. М, але вкусно. Ага. Я знаю, що ми недовго бачимося, але такий класний. Угу. Ти теж дуже класна. После Дерека. Блін, вона так класно, може і, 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 і реально сказати. Це. Ладно, була не була. У мене вже немає іншого виходу.
Олівія. Да, Дерек? Чи ти согласна бути моєю дівчиною? Ти шутиш? Ти не хочеш, да? Ну, я понимаю. Конечно, хочу. Спустя три часа. <laughs> Диви, які таракани. Ага. Ну, а що сталося? Та я просто вже спать хочу. Ну, тоді пошли. Я, наверное, на себе свою кофту накину. Вона розірвалась. В мислях Дерека. Блін, це твій шанс понравиться їй ще більше. А візьми мою. Тобі. Та нема проблем, пошли. Так, реально на дворі холодно. М. Я переживаю, що тобі холодно. Та ну все окей, пошли. Ладно, пока, мені вже надо реально додому. Страшно самой йти. Все, ладно, пока. Тепер, надіюсь, не боїшся. Дякую, що провожав мене додому. Та пустяки. Ладно, все, пока. Мені просто вже надо бігти додому. Реально. Куртку, ну, то есть кофту потом. Э, ладно, пока. Так. Він реально шикарний. Я, походу, влюбилась. Курточку завтра отдам. Ну, як він і сказав. Положу її сюди. Уже я перенагрузилась, так що надо лягати спать.
有你在，Baby you are my light，你点亮我的。
А якщо ви хочете другу частину, ну, то напишіть про це в коментарях. Але правда сто відсотків буде, бо так само мені понравився цей серіал. Знімати, в принципі. Ладно, всіх люблю, цілую і всім пока-пока.